Доброго ранку, любі діти! Послухайте цікавого вірша. Художник пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий-жовтий клен стоїть, явір, як вогні горить. Різнобарвним килимком ідуть білка з їжаком. В нього яблучка в торбинці і три грибочка ще на спинці, а у білочки горішки із ліщини та три шишки наносили вже багато. Ціла купа в них малята, щоб в комору заховати, ідуть взимку ласувати. Скажіть мені, діти, про який місяць зараз йдеться у цьому віршику? Так, це про місяць жовтень. Який же він жовтень? Жовтень – це середина осені, її яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки, кружляючи, падають на землю. Все навколо всипане різнобарв'ям опалого листя. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий та червоний колір. Але пізніше починаються дощі, холодніше і все стає сіро-коричневим. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруги жовтіє. Жовті квіти й листочки, жовті дині й огірочки, щоб достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Я сьогодні хочу вам запропонувати дуже цікаве заняття з образотворчого мистецтва, а саме зробити аплікацію «Осіннє дерево». Вам знадобиться різнокольоровий папер у осінніх кольорах, це жовтий, жовто-гарячий, червоний, клей, білий листочок або картон, ножиці, а далі дивіться, мої любі, та повторюйте за мною. Ось таке чарівне осіннє дерево в нас з вами вийшло. Я дякую вам за увагу та на все добре. До наступних зустрічей!